Добрий всім ранок. У нас вивелися всі курчаточка, всі 16. Ось такі горобчики. <laughs> А хто ви такі? Малюки! Мама сьогодні зранку забрала ще двох, а квочку вже туди випустила в господарчий двір відпочивати. Зараз підемо подивимось, де вона. Дивіться, які красунчики. І з борідкою є тут навіть. Це не від моїх курей яйця були, але подивіться, які гарні курчата. Наче їх мають забрати. Наперед то казати, знаєте, заберуть вже тоді скажу, але наче мають забрати. Цей виводок лишати не буду собі, нема поки що місця. Їхній вольєр зайняли поросятка в'єтнамські. Мама, а ти не пам'ятаєш, як ми дивилися, що називаються в'єтнамські поросята по-іншому? Пекінські, ні? Ото, що ми А, корейські, да?
Корейські чи?
І ти казала, що тобі казали, що корейські гарні, в'єтнамські, а ми потім погуглили і що це одне й те саме.
Ага.
Пам'ятаєш, я читала? Що йдемо?
Ага.
Знімати тебе?
Ні.
А я вже знімаю. Так, через город підемо?
Я може туди по кругу подивимося на клематис.
А город, то вже дощ прийшов вчора, як все виросло.
Ну, ще
Що ж це такий запах, наче щось.
Та воно ж тут застояне. Болото.
Ну, вчора такий дощик у нас пройшов шикарний. Ой, зразу, я ж кажу, диви, як трава зразу пішла.
Угу.
Клас. І бур'ян. О, бараболя вилазить.
Ага. Бачиш? А що це тут ти тут рядочок посіяла? Чого?
А що, сходить?
Щось наче вранці бачила, зараз не дуже бачу. Що?
Ну тут взагалі-то рукола должна бути.
А ти укропчик сіяла чи ніде не посіяла?
Укроп сіяла скрізь.
А, може там у парничку.
Так. У парничку?
Кабачки здорові вже.
Де?
Сіяні чи це ти посадила?
Це посіяні.
Да?
Диви, як вчора тут вода поналивала. Тут нема, це я розсажу тоді їх.
Угу.
Це вже, кстати, треба буде сьогодні вечором, мабуть.
Бачу бурячок, там перший рядочок дві гарно зійшов.
Вообще так зійшов, я просто.
А другий такий собі, так собі, не дуже зійшов.
Ну, це два різних сорта.
Ну, я зрозуміла, що це два сорти.
Отей взагалі зійшов чудово, а той, ну, але добре, що рідко, менше проривати буде. І морква посходила, ну.
Морква, бачу, сходила, але так не дуже видно її, хай трошки підросте.
Да. А оце диви, як бачиш, як швидко росте он.
Це сажений чи сіяний?
Це сіяні у контейнери.
Ага.
Ну, стаканчики. І вони, бачиш, пішли.
А подивись, як базилік там гарно пішов.
Там і там гарно пішов.
Так, а ти там один окремо, да, зелений і окремо червоний.
Угу, а там разом, так.
А там разом. Ой, гарно буде, такий букет буде гарний.
Да. Угу. Привіт!
Бачиш, я тут їм понаскидала сьогодні вже нехай порпають.
Угу. О!
Я так і знала, як вона перелетіла.
Я не знаю, лови.
Хай вона тільки перегребла мені теплицю, їй конець.
Дай мені, я потримаю. А ти спіймай.
А ну на.
Давай.
Давай, давай. Я зараз відкрию, вона сама зайде. Вона знає, що.
Вже вона була в соломі.
Да, вона неслася.
Ти бачиш?
Все-таки, бач, перелізла, я так і не знаю кудою.
А от вона ось сюди, оця щілина там є, і вона туди влазить.
Та ні, в ним там дуже мала щілина. Напевне, вже сюдою знову.
На.
Ну все, пішли зараз побачимо, що вона тут зробила.
Давай вже.
Я то сіткою закрила.
Може, відкриє огірки? Ні?
Ні, не залізла.
Ну, вона ж назад побігла.
Я тут сітку ж закрила. Ну, вже знеслася падлюка мала.
Ага. Мгм. Вже була у сіні вся, впереду.
Де вона там?
Десь вона там далі, десь не стане.
Так, а де це вона? Так, а де ж яйце?
Ну, де ж є?
Ну да, вона ж в сіні була. А може, почула нас, то ми її сполохали?
Ну, я не знаю.
Може, й не знеслася. А, воно!
Вже.
<laughs> Боже, яка ще тепле.
Да.
Ну, так корзину покладемо.
Угу. Ну, покладемо.
А, ну перегребла вже? Ні, не встигла.
О, а в корзині яйце є ще.
То бовтун, то треба.
А, угу.
Ну, після дощу як все гарно.
Так.
О, да, дивись, що зробила. З'їла капустину.
З'їла?
Дивись, одну. Ну, і диви, і кукурузу. Кукурузу об'їла, дивись.
Покусала, диви, диви.
Диви. Дивися, як з'їла, але серединку головне, щоб лишила.
Лишила?
Лишила, да, воно піде.
Ой.
І цю покусала, дивись. Боже, страшна курка. Ну, що їй робити?
Гарну капусту твою.
Я її, навірно, продам.
Ну так.
Ну, в людини, може, десь буде вона в цьому. З півничком, ну, десь ходити поволі.
Ну, угу.
Ну, вже вона, як я, що мені їй зробити? Я крила їй пообрізала, всі дірки позакладала. Як вона? Я не знаю, як вона пролазить. Ну куди? Зарубати жалко.
Ну да.
Диви, як після дощу всі пішли. Дивися, як гарно.
А вон одна вивернута. Дивись, дивись, он да.
Ага, вітром, навірно.
Диви, ага. Бачиш?
Ну так, да, це від вітру.
Ну, нічого.
То їх, я думаю, можна отаково взагалі присипати ще.
Да.
Да? Аж отак.
Угу. Та, листочки повідриває, так, присипати.
Отак, отак присипати. Щоб тільки верх був.
Да, і буде підгорнути їх так.
Угу. Диви, як ця фасоля зійшла гарно.
Я так побачила, що дуже гарно зійшла фасоля.
О, хтось прийшов.
На! На, на.
Це поштарка, да? Голос по голосу як поштарка.
Що ти там принесла? Я йду, йду до тебе. Надюшка, на письмо заказне ребенку. Я чую, що ти десь балакаєш.
Дивіться, як фасоля гарно посходила. Тут зійшла. Тут, до речі, огірки ще мають посходити, але щось я не бачу їх. А тут погано зійшла.
Квасоля, той гарно рядочок зійшов. То я думаю, що це ще вона зійде. От як вчасно прийшли, врятували городину від малої бандитки. Так, он до квочка, дивіться. Оно, ось бачите, вона вже відпочиває. Все, її місія закінчена на кінець-то. Привіт, красотка. Відпочивай, моя зайка. Так, яйце десь те маленьке забрати звідси. Курка, куди? Ну, йде. А, у мами яйце лишилось. Тю. Так, тут закриємо зараз. Треба сьогодні кохінхінку підсипати чимось. Якимись яйцями. Тихо. Мені здається, оця сідає. Чубатуха. Також дочка кохінхіна. Чи несення? Може й несеться, не знаю. Барвиста. І в мене скоро мають бути курчата, але давайте спочатку сходимо до свиней. Їсти дамо. Ну, куди воно перелетіло те? Що, тебе тут тероризують? Терористи? А, ось їй вже знесли яйце, вон, тільки що. Все, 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 все. Біжи, а може піди поїш? Зараз ми цих закриємо, щоб вони сюди не бігли, бо вони їх кусають. Квочку. <clears throat> Так, а ви що? А що таке? Привіт, кабани і кабанихи. Ай, боже, боже, привіт! Привіт! Що, будете мене трогати, ні? Ні, боїтеся? Ну, давайте їсти дамо вам. Вон квочечка хай поїсть. Так, не виходь. Кш-кш-кш-кш-кш. Це думаю, чи називати тих свиней, чи ні. Ой, куди ти йдеш? Ану, убирайся. Так, пару жмень. Так, стоп, а де це те, що ще з гранулкою тою було, що із предстартом? О, зараз вийдуть кабани. І кабанихи. О, зараз ще курочку з'їдять. О, зараз курочка їм роздасть. О, куди? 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 <laughs> Тихо, тихо, що за кіпіш? <laughs> Кабани вийшли! Ой, страшні свині! Давай, виходь! Виходь! Виходь звідти, виходь! Виходь! Опа! О, о, втекли! Ідіть! Ідіть, ідіть, їжте, ідіть. Нате, бігом. Пать, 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 пать. Пать, пать. Пать, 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 пать. Курочку злякали, котічку. Що це не дуже подобається гранула, да? Ать кабаняки малі. Малі кабаняки. Може, сьогодні зроблю їм свою гранулу із преміксом, бо ця щось їм не дуже, дивлюсь, подобається покупна. А потім перемішаю їм разом. Змішаю та й буду давати. Не дуже з великим апетитом вони її їдять. Предстартову гарно їли. А цю їдять, ну так дивлюся щось. Дивіться, як вони цямкають, ви чуєте? Наче вже не кусаються за вушка. Дивлюся, вушка позаживали. Наче не б'ються. <laughs> Це ж треба так тямкати, ідіть сюди. Ідіть, ідіть сюди, ідіть, отут ваше місце, ідіть їжте. Там вони не так перевертають. Ідіть, ідіть. Все, все, хай їдять. Кабанчики, свинки. Все, все, тютя, що? Зараз водичку поміняю, бо тут вода брудна вже. Куди ти? Іди, йди, поїж трохи, поїж, тоді підеш. Трохи ще, бачите, мокро. Ще не висохло, вчора гарний ливень пройшов. Да, тютенька? Все, все, відпочивай, моя зайка. Відпочивай, моя хороша. Подивіться на цю курку. Взяла і вже мені перепаскудила капустину і цей. І кукурудзину. Сюди вона не встигла ще добратися. Бо якби встигла, все, тут би була хана. Напевне, все-таки ця сіточка врятувала, що я тут закрила вчора. Думаю, закрию на всяк випадок. Я то наче все позакривала їм туди, вхід. Думала, що вона ж уже не вилізе, ага. Вилізла все одно, бандитка. Так, ну тут вода перекрита. Зараз піду воду відкрию. Гусю зараз знімемо. Сюсю. Сюся.
Гоша, вставай, Гошка. Вставай, мала Гоша, вставай. Гоша, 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 вставай. Вставай, Гошка. Гошка, блошка, давай. Біжи, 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 їсти. Біжи, біжи. Гоша, Гоша, Гоша поїсть. А я яйця намочу. О, все, а Гоша поки поїсть. Погошається. А це Жозефінка прийшла до мене подивитися, що ж я тут роблю таке. А тут ми вчора вже он дощки ті, що привезли, що будемо з них тут обшивати все, отаково закривати. Вон там тих два голуба живе ходить. Будемо закривати. Поприносили сюди, бачите? Фу, парить, напевне, може, сьогодні дощ буде. Що, австралорпи? Тікайте. Кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш-кш. Вже звільнилося кубло, вже буде мені куди переселити оцю квочку, що сідає. Сіла, напевне, вже. Кокаїнка одна. Воно. Кокаїнка, ти сидиш вже? Ти вставала сьогодні? Іди. Іди відпочинь. Іди, зараз я принесу їсти. Там, де та квочка сиділа, тільки перестелю підстилку, на якій вона висижувала. І посаджу, а на які яйця поки не знаю. Да, тьотя, ти відпочивай вже все. Ти вже своє відробила і переробила навіть наперед. Так, стоп. Дивіться, як цього півня два, бачите, пера зламалося і тепер отак висять. А раніше так красиво висіли. Десь зачепився, напевне, і зламав собі пір'їни. Індик пижиться. Кури он підлітають. Хочуть цих мухи, напевне, їдять. Що ти, мала? Бандитка, на водичку йди пий. На, йди. Йди пий. Ті он до гранулу доїдають. Он пий, пий, диви. Буде пить, он дивіться, як п'є, бачите? Чекала водички. Пий, пий.
Зараз кохінхіном занесу їсти ще. Що у вас тут? Кш-кш-кш-кш. Чекайте. Так, де тут наша ця штука? Варимо зараз картоплі менше, бо не хочуть вже їсти її. Давайте. Ой-ой-ой, бережненько. Нате. Тікайте. Кш-кш-кш-кш. Бачите, не хочуть. Раніше такий ажіотаж уже був, що капець. А це щось вони вже не дуже. Може, цю ракушку хочуть. Нате вам ракушку. Ну, ракушку наче хочуть. Сюди навіть таку вмішаю, щоб всім потім роздати. Сірки. Сірка, до речі, закінчується. Ну, до речі, сірку я купую не постійно. Тобто я ото на зламах сезонів її даю. Зараз в них линьки нема, то наша та сірка. Вона то корисна, але я не впевнена, що постійно треба її давати. Ось. Що в нас тут? Кури он дві ходять. Так, це дріжджі кормові. М'яско, рибка. Це так мама зі мною йшла разом поратися, але прийшла поштарка і перебила їй всю маліну. У мене завтра, післязавтра мають бути ще курчатка, вже мають лупитися з мого господарства курчатка. Нате, може вам з домішками буде смачніше, бо щось так вони не дуже зацікавлені в їжі. З домішками хочете? Так рибкою пахне. А я знаю, ви любите таке, нате. О, з домішками, бачите, активніше їдять. О, з домішками люблять. Бачите, як от вони відчувають запах корма. Зараз цим бентамкам занесемо і всім іншим. І ще лишимо трохи качкам. Вийди звідти! Вийди! Що ти там їси? Ану! Шуруй!
Фух, так парить? Капець парить. Аж просто нема чим дихати. Бентамка, ти вже полізла до себе? Да, та вже полізла. Тоді давайте цих відкриємо та й. Ти вже, та ти їла хоч? Чи тільки материнський інстинкт у тебе? Ну, покакала, води попила, це 100%. Але чи нормально поїла? Нате, опа. Нате, нате. Кш-кш, куда? Куда? Не дуже, бачите, навіть бентамки вже не дуже хочуть бараболю їсти. Вже задовбала вона ця бараболя всіх. Так, Гошка купається. Вон стоїть, бачите, мочиться, мочиться. Це ж вона так себе ну, що, хоче, щоб намокнути, щоб яйця помочити, сісти мокрою на яйця. Йдіть. Іди, вставай, ти ще не квочка. Поїж поки. На, іди їж. Он сядеш, тоді вже поїсиш спочатку, а тоді вже будеш сідати. О, ну бачите, як вона мочиться з відра. Але я їй допомогла, яйця я їй намочила. Того, що я її випускала, може хтось зараз напише, чого ж ви її не поставите балію, щоб вона купалася. Поставлю. Але пізніше. Тому що вона не так давно на яйцях ще сидить. Так, давайте, знаєте, що зробимо? Оці штуки сюди ближче посунемо. І вона в мене ж на вигул ходить через день. На траву туди, там, де балія є. Ось, але вона не лізе в неї, не купається. Нате, так, це у нас буде. О. Нате, їжте, все. Австралопітеки. Фу, як парить. Капець, дивіться, який гарний город після дощу. Не знімаю, поки ці халабуди. Думала, підуть дощі, буде пасмурно і прохолодно, можна буде вже халабуди зняти. Але ще розсада слабувата, ще поки рано знімати. І сонце так палить, що боюся, що звариться після дощу. Тому знімати поки що халабуди я не буду. Кроликам зараз водички дам. Ну, так далі вже по плану. А, і давайте ж глянемо. Покажу вам, яка квочка має наступна лущити курчаточок. Що ти верещиш?
Оця. Бачите, тут звільнилося вже місце. Оця ми зараз її знімемо, нехай вона зразу піде. Погуляє. Ось у неї мають бути наступні курчата. А, ні, не ця. Оця, господи. Що ти? Це ж ці яйця, це ті, що пізніше. Це я під тою, ця сиділа на цих, що ця вивела, а ці яйця я поміняла місцями. Ось, але ця курка вже також давно сидить. Це в неї вже півтора виводка по часу. Тому хай йде, погуляє. Раніше зніму її. А лупити має оця. Завтра, післязавтра. Ні, післязавтра. Ну, хоча, може, і завтра, бо може знов курчатко, яке буде раніше. Да, це ця. На 2 дні пізніше, ніж ця, що вивела вже. Давай, пішли. Іди погуляй. Іди, шуруй. Вон, бачите, що нема ще? Яйця ще поки мовчать. Значить, не завтра, а післязавтра, а може ще й після-післязавтра будуть. Курчатка. Фу. Душно, душно. Знімаю квочок. Нехай вони відпочинуть. Да, індичка? Вже й каченята дасть Бог, може, дасть скоро будуть, та й гусенята вже. Не знаю, до речі, що робити з гусенятами, чи цей виводок переносити яйця під гуску, щоб вона вивела їх, і залишати цей виводок собі перший, чи цих запропонувати комусь, а вже залишити, як дасть Бог виведуться, ті гусенята, що будуть пізніше. Там і яєць більше. Тут 9 в першому, а в тому там же ж сидить і гуска на 13, і на 8 сидить індичка. Тобто там 21 яйце. І скільки там з них буде, я не знаю, то я не знаю, що краще зробити. Чи цих гусенят, якщо виведуться, продати, тому що нема поки що навіть ще ж недобудований той вольєр. Ось, нема навіть як лишати. Ну, хоча один є вільний, на крайній випадок можна. Чи все-таки на наступних чекати? На, пийте водичку, йдіть, ідіть сюди, йди. Йдіть. Так що не знаю, будемо думати. Ну все, друзі. Таке сьогодні відео. Мали з мамою, але маму відволікли. Так що дякую всім за перегляд, всім пока-пока.